Рано чи пізно всі батьки задаються питанням, чи готова моя дитина до школи, до шкільного навчання. Це головне питання, яке постає перед батьками 6-7-річних дітей. Найчастіше під такою готовністю дорослі вважають вміння дитини читати, рахувати, писати, але насправді готовність дитини до навчання охоплює значно ширше коло питань. Адже мова йде не лише про наявність чи відсутність у дитини бажання йти до школи, а про її фізичну готовність, психологічну, соціальну або особисту готовність, емоційно-вольову та інтелектуальну готовність до школи. Фізичний розвиток дитини – запорука її успішного навчання. Щоб успішно вчитися, дитині потрібні сили. Вона має бути фізично готовою, щодня нести ранець чи портфель, сидіти протягом 30-35 хвилин на уроці, правильно тримати ручку, писати впродовж тривалого часу, має знати, в якій руці і як потрібно тримати ручку, розуміти важливість дотримання основних гігієнічних норм, правильна поза за столом, постава тощо. Батьки часто недооцінюють роль сформованості навичок здорового способу життя, фізичний аспект розвитку дитини. Адже фізична готовність, відповідний стан здоров'я дитини – це одна із основних передумов її успішного навчання у школі. Важливою складовою готовності дитини до школи є психологічна готовність, яка включає такі компоненти: соціальна або особиста готовність, емоційна вольова та інтелектуальна готовність. Соціальна або особиста готовність. Дитина має розуміти, що в школу вона йде не лише гратися з друзями, а й одержувати нові знання та вміння. Проте навчатися вона буде не сама. У класі здебільшого навчаються близько 30 дітей, тож дитина має вміти спілкуватися та працювати в групі. Варто виховувати в дитини не лише лідерські якості та навички, а й уміння за потреби поступатися. Дитина має бути терплячою до інших. Тож у дитини до початку навчання у школі бажано сформувати адекватну самооцінку, потребу в спілкуванні з іншими, уміння приймати інтереси групи дітей та уміння налагоджувати взаємини з однолітками та дорослими.
Емоційно-вольова готовність – це здатність дитини змусити себе робити те, що їй не цікаво і не подобається у цю мить. Сформованість вольової готовності на достатньому або високому рівні допоможе дитині легко висидіти за партою впродовж уроку. Якщо ж вольова сфера сформована не на достатньому рівні, то навчальний процес буде складним не тільки для дитини, а й для батьків. Йдеться, зокрема, про такі показники, як упевненість у собі, переважання позитивного настрою, прагнення стримувати негативні емоції, уміння керувати своєю поведінкою, довільність пізнавальних процесів, зокрема сприймання, мислення, пам'яті та уваги, довільність поведінки – це здатність робити не лише те, що цікаво, а й те, що потрібно, доводити розпочату справу до кінця. Бажано вчити дитину виражати свої думки, емоції та бажання, читати емоції та настрій інших, прагнути враховувати це під час взаємодії. Інтелектуальна готовність. Одне із основних завдань інтелектуальної готовності дитини до навчання у школі – навчити її слухати та переказувати почуте, відповідати на запитання відповідно до теми. Дорослий, навчаючи дитину, має бути для неї мудрим учителем, наставником, другом. Важливо не перевантажувати дитину інформацією, яку вона через свої вікові особливості ще не може повністю сприйняти. Інформація має відповідати віковим інтересам дитини. Про сформованість інтелектуальної готовності дитини до школи свідчить стійка пізнавальна увага, розвинуте мислення та мисленнєві операції, здатність відтворювати зразок, оволодіння усним мовленням, розвиток дрібної моторики, зорової координації та розвиток здатності до навчання. Шановні батьки, варто пам'ятати, що дитина не народжується школярем. Готовність до школи – це комплекс здібностей, які піддаються корекції. Процес формування цих здібностей потребує дбайливого ставлення дорослих до дитини і насамперед батьків. Пам'ятайте, розвиток усіх цих компонентів є найважливішим при підготовці дитини до школи.